Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот вісімдесят чотири. Розв'яжіть за допомогою пропорції задачу. На пошиття чотирнадцять одинакових костюмів витратили сорок дев'ять метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити з вісімдесяти чотирьох метрів цієї тканини? Спочатку треба записати скорочену умову. Отже, на чотирнадцять костюмів тире витратили сорок дев'ять метрів тканини. На невідомо скільки костюмів витратили вісімдесят чотири метрів тканини. Розв'язання. Перед тим, як почати складати пропорцію, треба переконатися, що коли ми складали умову, у нас костюми записані під костюмами, а тканини під тканинами. І пишу тепер, дивіться, чотирнадцять відноситься до ікса, як дорівнює сорок дев'ять до вісімдесяти чотирьох. Все, ми склали пропорцію. І нам тепер треба знайти невідомий, в нашому випадку, середній член пропорції. Ви знаєте, щоб знайти середній член пропорції, треба помножити відомі крайні члени пропорції і поділити на відомий середній член пропорції. Але, ну, складно звучить, чесно кажучи. Покажу вам правило метелика. Дивіться, щоб знайти х, вам треба помножити ті числа, які стоять напроти, відомі. Тобто чотирнадцять помножити на вісімдесят чотири. І поділити на число, що стоїть навпроти ікса. Ви бачили, які ми рухи робили? Трохи нагадує нам метелик, тому це називається в народі правило метелика. Все, тепер залишилось обчислити значення дробу. Скоротили на сім, в чисельнику два, в знаменнику сім. І бачимо, що ще можна вісімдесят чотири і сім так поділити ще на сім. В чисельнику буде дванадцять, в знаменнику один. Що у нас залишилось? В чисельнику два на дванадцять. Давайте так і запишемо, що два помножити на дванадцять, в знаменнику один. Отже, двадцять чотири перших, а це дорівнює двадцять чотири одиниця виміру костюмів можна пошити з вісімдесяти чотирьох метрів тканини.
Ми з вами розв'язали цю задачу дуже легко, швидко. Пишу відповідь. двадцять чотири костюми. Крокуємо далі. В номері п'ятсот вісімдесят чотири ще була друга задача. Дивіться умову. За сім годин у басейн налилося двісті двадцять чотири літри води. За який час у нього налється двісті вісімдесят вісім літрів води? Добре. Спочатку скорочена умова. Пишу сім годин тире двісті двадцять чотири літри. Можу написати води. Далі невідомо скільки годин тире двісті вісімдесят вісім літрів води. Розв'язання. Перевіряємо. Записали години під годинами, літри під літрами. Все добре, можна складати пропорцію. сім відноситься до ікса. Бачите, як стоїть? Як дорівнює. двісті двадцять чотири відноситься до двохсот вісімдесяти восьми. Все, шукаємо невідомий член пропорції. Пригадуємо правило метелика. Щоб знайти х, треба помножити які члени? Ті, що напроти відомі, пишу в чисельник, сім помножити на двісті вісімдесят вісім. І поділити, поділити дробова риска, ви ж знаєте, на число, що стоїть навпроти ікса. Ділимо на двісті двадцять чотири. І залишилось обчислити значення оцього дробу. Одразу прям в очі кидається, що можна скоротити на сім. Ділю на сім, двісті двадцять чотири на сім і сім на сім. Буде в чисельнику один, в знаменнику тридцять два. І дивіться, що у нас залишилось. У нас залишилось в чисельнику двісті вісімдесят вісім, в знаменнику тридцять два. Далі цей дріб треба скоротити на тридцять два. Дивіться, тридцять два ділимо на тридцять два буде один, а двісті вісімдесят вісім на тридцять два ділиться націло, буде дев'ять. Отже, ми знайшли дев'ять перших, і це дорівнює дев'ять годин. Все. Відповідь. Нам треба дев'ять годин, щоб наповнити басейн двісті вісімдесят вісім літрів води.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!